І дійсно, що е, ті гроші, які ми заробляли на комерційних проєктах, вони були реінвестовані е, в проєктування. Ми одразу домовилися з учасниками команди, тобто в нас наступна система взагалі розрахунку З П. Кожна, кожна людина в команді отримує відсоток вартості тих послуг, які ми продаємо. Це для мене, по-перше, є кращим елементом мотивації, бо е, мені не треба стояти, якби перевіряти, що там людина робить, чай п'є або працює, бо людина розуміє, що вона зробила такий-то обсяг роботи, за цей обсяг роботи це оплачується в такому еквіваленті.
Угу.
Все, в неї є своя власна мотивація, зробив більше, швидше, якби отримав більше грошей.
Угу.
І плюс додаткова мотивація, що коли ми робимо класні проекти, ми їх реалізовуємо, там виставляємо свої кейси, ми з певним періодом часу підвищуємо свій цінник, автоматично, так як це відсоток від З П, в людини підвищується зарплата.
Угу.
Тобто, ну, така собі досить прозора, як на мене, свідома, нормальна, доросла мотивація працювати.